ZAZ 1105 Dana 2026 року зазнав помітного оновлення, зберігаючи впізнавані риси класичної моделі, але отримавши сучасний вигляд та новітні технології. Автомобіль залишається компактним універсалом, орієнтованим на бюджетний сегмент, проте тепер виглядає більш динамічно та елегантно. Зовнішність моделі змінилася завдяки новій решітці радіатора, світлодіодній оптиці та оновленим бамперам, що надало Dana сучасного стилю, не втрачаючи національної ідентичності. У салоні ZAZ 1105 Dana 2026 з'явилися нові матеріали оздоблення та покращена ергономіка. Панель приладів отримала цифровий дисплей з можливістю налаштування, а також мультимедійну систему з сенсорним екраном, підтримкою Bluetooth і навігації. Незважаючи на свої компактні розміри, авто пропонує непоганий рівень комфорту як для водія, так і для пасажирів. Сидіння стали зручнішими, з кращою бічною підтримкою, а також можливістю підігріву у топових версіях. Багажне відділення зберегло свою практичність, об'єм дозволяє зручно перевозити як побутові речі, так і товари для малого бізнесу. Під капотом оновленої Dana доступні два варіанти бензинових двигунів: 1,2-літровий потужністю 72 копійки сила і 1,4-літровий на 85 копійки сила, обидва з покращеною паливною ефективністю та екологічністю. Коробка передач 5-ступенева механічна або варіатор у дорожчих версіях. Автомобіль демонструє добру керованість у міських умовах, плавність ходу та стійкість на поворотах. Підвіска була модернізована для кращого комфорту на нерівностях українських доріг, що дозволяє використовувати авто як у місті, так і на міжміських маршрутах. Серед систем безпеки варто відзначити ABS, подушки безпеки для водія та переднього пасажира, системи допомоги при старті на підйомі, а також камеру заднього виду. Хоча ZAZ 1105 Dana залишається у бюджетному сегменті, виробник робить ставку на доступну безпеку та надійність. Ціна стартує приблизно від 235 тисяч гривень, що робить авто привабливим варіантом для широкого кола українських споживачів. ZAZ 1105 Dana 2026 – це символ відродження українського автопрому, який адаптується до сучасних вимог та зберігає національні традиції.